Доброго дня, шановні близнята, я вас вітаю. Отак ви в мене гарно виглядаєте. Тігра, якщо хочеш прийти, то сідай. Сідай маком. О, дивіться. Скажіть, як він не собака. <laughs> Добрий день. У мене завжди такий початок. Я вас вітаю на моєму каналі. Близняточки. Давайте подивимось, що буде відбуватися під час коридору затемнень. Зараз у нас дуже такий напружений час, з 14 жовтня по 28 буде йти в нас коридор. Чи ми будемо йти коридором? Проблема в тому, що дуже підвищена агресивність. Я не знаю, чи ви спостерігаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте енергію. Але бачу навколо себе, в колі знайомих, люди настільки напружені. Тому вирішила зробити ці розклади для кожного знаку зодіака і подивитися, що треба зробити, як пройти без таких поранень через той коридор і де то світло в кінці тунелю. Тігра ось мені допомагає, да? Ось хвіст. Так, перше питання. Сідайте зручно. Ми працюємо з вами з таро провідцем. До речі, я беру для кожного знаку свою іншу колоду. Не хочу брати одну колоду для всіх, а хочу от... Я ж шамаханська цариця, як ніяк. Що хочу, те й роблю. Колись мені хтось на каналі пише, а чого ви так сказали? Кажу, бо так хочу сказати. Я що собі відмовляти можу? Я ж дівчинка, ще й блондинка. Стільки, ой, дивіться, полетіла карта. Дивіться, у вас така енергія, коридор затемнень. В кого коридор затемнення, вам все з трампліна, ви собі гуляєте. Так, і перше питання. Перше, чогось ми завжди маємо навчитися в цьому житті. І от близнята якийсь урок проходять на фоні коридору затемнення і загального такого гуляння. Який урок ви, кармічний урок, проходите зараз під час таких великих змін? Рицарь мечей, куди ви там біжите? Ви намагаєтеся бути в темі. Треба десь скрізь встигнути, за всім добігти. Бачите, у вас така зброя. Тут може бути участь у воєнних діях, да? Або бажання встигнути туди, куди ви намагаєтеся йти. Знаєте, коли людина не добігає, коли людина ще має ціль, але от треба ще допрацювати, добігти, додумати, добачити. І от ваш урок іде подивитися для того емоції, ви не добігаєте до своїх емоцій. Що вам ще потрібно? Коли, наче, здається, от все є, да? Є у вас той мотоцикл, але ви біжите до нього. Це означає, що життя відбувається, а ви трошки позаду. Тому, от вам карти кажуть, дев'ятка кубків, радій. По собі помічаю, що коли день запланований настільки важко, Я не знаю, що робити, я видихаю і кажу, от я буду насолоджуватися тим, що я роблю. Зараз, наприклад, знаходжуся я на роботі і дезінфікую певні речі. Я дивлюся на руки, я дивлюся на рідину і я дезінфікую це. Я проходжу і дивлюся, пташка полетіла, я дивлюсь на пташку. Я розмовляю з пацієнтом, я в цій розмові. Зрозумійте, що ви не маєте бігти, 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 ви маєте зупинитися. От ваш кармічний урок – зупинитися і зрозуміти. Взагалі воно вам надо, може вам пішки треба пройти. Зупиняйтеся потихеньку. Що треба зробити для того, щоб ще краще пройти цей урок? Да? Тігра, ти вже влігся? Ти в мене точно як в якомусь гнізді. Справедливість. А ви зараз будете отримувати те, що заслужили. Бачите, карта балансу. Ця карта каже, що те, що ви доробляли, те, що ви робили в цьому житті, зараз вам вернеться. Як то кажуть, як аукнеться, так і откликнеться. От зараз вам буде ответочка, скажімо так, мовою езотериків. Те, що ви накосячили до цього моменту, те, що ви знов-таки не доробили, і через це ви самі себе сюди, от в цей стан, я біжу, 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 як співав Леонтьєв, а він горить. А він там чи рухається, чи він стоїть, той мотоцикл, но ви себе самі довели до такого стану. Це означає, це залежить від вас. По справедливості, якщо ви зараз вирішите зупинитися, ви пройдете коридор затемнень і вийдете тако, знаєте, повільно. Якщо ви зараз далі будете бігти, ви, може, виповзете, а може і лишитесь, вас буде зачинено. Уявіть собі, що це певний період, коли ви можете пройтися з піснями, да, з гарним настроєм, або це період, коли ви будете виповзати з нього поранені. І карти вам кажуть, що сконцентруйся і зрозумій, чого ти біжиш, куди ти біжиш. І тобі доля сама допоможе, оскільки ви можете почати новий біг по новому колу. Або ви будете бігати по колу, або ви просто вийдете в нові енергії, в новий шлях. Десь так. Де ваш ресурс? Далі ми люди всі ресурсні, але хтось забуває, або хтось навіть думає, що цей ресурс, не є, скажімо так. У чому ваш ресурс, який допоможе вам вирішити цю проблему? Паж Пентаклі – це може бути дитина. Дитина, яка для вас є тим, хто вас спасає. Це така, знаєте, типова «я же мать», і от справді для вас дитина є мотиватором. Коли чоловік з жінкою розлучаються, така стандартна ситуація, то жінка, вона швидше пристосовується, оскільки їй потрібно дбати про дитину. Загальна ситуація, коли жінки з дітьми приїжджають до Німеччини, чоловіки повільніше пристосовуються. Жінки працюють на трьох роботах, чоловіки дуже часто сидять вдома, або навпаки. І от вашим ресурсом є те, що ви маєте дбати про дитину, да, тігра. Наступне, це може бути якась певна справа, якою ви займаєте, яка приносить вам задоволення. Да? Тут такий він креативний той. Тому дивіться і сприймайте свій ресурс. Його тільки недостатньо мати, його потрібно ще й використовувати. Що вам дасть, наприклад, те, що ви маєте гарні якісь там кульчики, да, чи маєте сукню, яка висить у вас в шкафу. Якщо ви кажете, що я живу заради своєї дитини, то будьте прикладом, і ви маєте не бути отим, хто біжить, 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 а ви маєте бути нормальною, збалансованою, як я завжди кажу, стабільна мама, стабільна дитина. Живіть в ресурсі і дивіться, яку енергію вам дає цей ресурс, а не просто покласти себе на алтарь вашої дитини. Наприклад, тут має бути, знов-таки, баланс. Бачите? Треба це все дуже добре проаналізувати. До речі, я великий фанат того, що в дітей не тільки мають бути права, але ще й обов'язки. І це, на жаль, те, чого в багатьох родинах немає і не практикується. Наступна. Бачите, вам дно колоди, да, король кубків каже, сядь, посидь, зроби трошки там медитацію для себе, іди в глибину. Да, це може бути також звернення до практики, який вам допоможе. Знайдіть свій ресурс і правильно його використовуйте. Наступне, що потрібно вмерти? Які речі ви залишите за тим коридором, які ви з собою не візьмете, вони вам не потрібні, вони вже є тими атавізмами, да, які нам не потрібні, той маленький хвостик, який в нас є, наша війна. І так, дивимося, що у близнюків має залишитися позаду коридору затемнень. Сум. Подивіться, п'ятерка кубків. Бачите, то, що ви сумуєте, де ви спішите, щось вам не так, не то. Воно вам треба, чого ви маєте сумувати? І захист, бачите, ви отгородилися від цього світу, щоб так гарно тримали, начебто вогонь вгорить, да, але отой забор, ви отгороджуєтеся. Запитайте себе, чому вам зручно знаходитись зараз в стані нересурсу, коли ви десь біжите, коли ви не зупиняєтесь. Я можу зразу сказати відповідь, таку підказку вам дам, так? Оскільки, коли ви перенесете фокус на себе, ви зрозумієте, що у вас деякі проблеми є, вирішення яких вам зараз некомфортно в цей момент і вам страшно. Тоді прийдеться думати, наприклад, що у вас зайва вага. А поки ви кажете, я ж за мамою там бігаю, за дитиною бігаю, то трошки поїла, стрес заїла, ну ви ж розумієте, да, я ж така от нещасна. Або ви розумієте, що якщо ви перестанете дбати про дитину, ви подивитесь на себе в зеркало і скажете, я спортом не займалася вже декілька років, бо немає часу, бо я ж за дитину дивлюся.
Переставайте, переставайте сумувати, переставайте ресурс віддавати іншим і займіться собою, оскільки життя, воно дуже прикольне. Далі. Остання карта, яку витягну, робимо так. Ви, будь ласка, думайте про ситуацію, яку ви хотіли б вирішити, ставите мене на паузу, уявляєте собі її, а я в цей момент витягну карту для того, щоб вам була підказка, як саме вирішувати цю ситуацію. У мене тігра вже засинає <laughs> під мій голос. І так, близнята, як вирішувати вам ситуацію, про яку ви подумали? Judgment. Справедливість. А ніяк. Боженька сам все вирішить. Ця карта є кармічною, і вона розказує, що, в принципі, от бачите, як ви трошки виходите з себе. Потрібно дивитися на інші вібрації. Вам треба виходити на інші вібрації, які є в себе. Звільняйте ту частинку. Справедливість, такі, judgment, вибачте, це суд, да? Карта, яка каже, що от зараз прийшов час, також вона трошки з іншою, так, яку я вам показувала, Justice, справедливість. Два таких вам аркани випали, вони є кармічними, і вони розказують, що, в принципі, в всесвіті все є у балансі. І от по суду ви знов-таки отримуєте те, що ви заслужили. Якщо ви до того вели себе хорошо і правильно, і по кармі, і у вас були плюсики, то ця проблема вирішиться сама по собі. Або якщо це проблема юридичного характеру, то вам потрібно звернутися просто до суда, до установи, і самі ви її вирішити не можете. Це треба, щоб був третейський суд і щоб хтось вирішував за вас. Тобто через адвокатів, через суд і через прийняття рішення. Це якщо у нас там ви на роботі якісь є проблеми, або з колишнім чоловіком там питання в аліментах, або ви відкрили фірму, нема там нічого нелегального робити, будь ласка, всі оформлювати в Фінансамті, хто в джоб-центрі, скажіть про вашу пенсію, якщо вона у вас є. В принципі, все, будь ласка, робити офіційно. От так вирішується ваша проблема. Шановні близнятки, я вам дякую за увагу, буду вдячна зворотньому зв'язку. Якщо вам потрібні приватні консультації, то ми з Тігрою на вас чекаємо. На все добре!